Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лійся, мов з ведра. Друзям усміхаються, зичу їм добра. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про добу. Добу становлять ранок, день, вечір і ніч. Вранці сонечко ясне будить в лижечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираю. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенька, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся, вже ранок. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помогаю. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок. Темряви і трохи ночі, як поїв, розплющив очі. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь, що за час доби? Це день. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Ось і сонечко сідає, сім'я додому поспішає, за столом збирається, як частина доби ця називається? Так, вечір. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Сподобалось вам, малята? До побачення, до нових зустрічей!